Навчись читати між рядків, побачить те, що є незримим, про те, що хтось сказать хотів, але не вийшло, не зумів він. Можливо, соромно було, можливо, страшно дуже стало. Є сотні, тисячі або, і життя всього нам буде мало, щоб ті причини розказать, які від світу заховали. Та Бог нам може показать, які лежать на серці шрами. Ні, не потрібно в душу лізть і ворушити чиїсь рани, бо в відповідь нам буде злість, і від цього краще всім не стане. Навчитись треба нам тому, щоб зайвих мук не завдавати, щоб не ходити на краю, щоб душу й серце підкріпляти. Бо скільки є таких причин, які нікому не відкрити. Навчись читати між рядків, щоб ці причини розуміти. Нам необхідний той бальзам, що рани серця заживляє, який усупереч словам глибоко в сутність проникає, який не знає перешкод, який долає всі бар'єри. Нам необхідний сам Господь, що відчиняє серця двері. Нам необхідно бачити те, що там сховалось всередині, те сокровенне, те але, що не дало сказать людині. І Бог відкриє нам всю суть і дасть свої нам одкровення. Лише прошу, ти не забудь, що знає Він все потаємне. Навчись читати між рядків, щоб зміг надати допомогу. Будь всім підтримкою в житті, щоб кожен міг прославить Бога. За те, що ти комусь зробив і як когось колись потішив, хай Бог тебе благословить і дасть для тебе значно більше, ніж ти про це в його просив, про що ти навіть і не мріяв. Навчись читати між рядків, щоб додавати іншим силу. Хай Бог тебе благословить і по житті не залишає. Навчись читати між рядків. Цього нам так не вистачає.